Вистражданий євро. Українська збірна з футболу нарешті потрапляє у фінальну частину чемпіонату Європи. У другому стиковому матчі наші футболісти зіграли в нічию 1-1 зі словенцями. Як уболівали і як зустрічали спортивних героїв, далі наші кореспонденти.
В аеропорту Бориспіль українські вболівальники зустрічають героїв країни. Євген Хачеріді та інші збірники виходити не квапляться. Тимощук тікає, Гусєв ховається в капюшоні. Центрального захисника збірної все ж спіймали. Євген та інші збірники мужно терплять вибрики емоційних уболівальників. Автору виїзного забитого м'яча уникнути уваги теж не вдалося. Заради цих емоцій команда зрештою і перемагала.
Мы понимали, какая сейчас ситуация, и, конечно, хочется хоть какой-то кусочек счастья принести в каждую семью. Я уверен, что мы это сделали.
За цим матчем спостерігала вся країна, навіть байдужих до футболу людей українська збірна змусила переживати. Біля телевізорів, у пабах і на стадіоні Мариборі українці ковтали валідол і чекали перемоги.
Мы в футбол не играли, там можно было мяч, наверное, убрать, бронежилеты одеть и толкаться, мне так кажется.
Вистраждана нічия з непоступливим суперником зрештою відкрила нам шлях до Євро-2016. Уперше збірна України пробивається на європейський турнір через стикові матчі.
Мы заслуженно будем представлять Украину во Франции. Единственное, что у нас есть, безусловно, проблемы глубины нашего состава.
Именно наша страна сегодня обязана дать нашим людям, нашим ребятам, нашим воинам АТО чувство победителями, чувство самых сильных, самых лучших в Европе и достойных того, чтобы в финальной части показать самую красивую игру. <laughs> Я считаю, что наши пацаны самые лучшие.
Один із найкращих навіть видерся на глядацьку трибуну. Артем Федецький в українському секторі показав, як потрібно брататися. Тепер українці очікують жеребкування в груповій стадії Євро. Ми наразі в другому кошику посіву. Це означає, Україна точно не зустрінеться зі збірною Росії на груповій стадії. Сам чемпіонат Європи стартує в червні наступного року у Франції. Ігор Бондаренко, Руслан Харченко, ТСН 1+1.